Ну, от е, я вже і
Ти поняв.
Угу, все, подякував.
Джавелінки свого часу казав, що для того, щоб почати щось рухатися іменно в ПДшки, треба спочатку тут зайти за крайм побігати трохи.
Такого там ще поранили.
А мені, ти знаєш, як тільки я взагалі прийшов в цей штат, мені всі казали, починай з П Д, бо там проще. А я бач, а я почав з крайма.
М, Ні, не проще, ПДшка важче.
ПДшка важче навпаки?
Угу. Більше відіграш РП йде, поняв, при хороших ПДшках.
Ну да, да, тут більш серйознішим треба бути.
Ну. А для того, щоб більш правильно відіграти, ти повинен розуміти взагалі, поняв, функціонал е, злочинця. І відповідно ти, і е, розуміючи їхній функціонал, ти зможеш правильно відіграти.
До речі, да.
І в цьому якраз і косяк ПДшки в більшості виходить.
Але бачиш, що мені всі кажуть, що це як його. Що зараз навпаки не хватає крайму. Що ПДшників дофіга, а крайму нема.
Крайма.